Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Ми маємо 7:30 ранку і трохи мого дня, і моїх ароматів, швидкий сніданок, тому що день сьогодні буде насичений. Треба собі зробити якийсь сендвіч, тому що буду зараз я їхати на університет і на практику, і забираю вас з собою. Одночасно буду тестити аромати і буду дивитись, як ж вони розвиваються протягом цілого дня. А чесно кажучи, спала я жахливо, тому що цілу ніч мені снились кошмари. Тому швидко треба мені зібратись, тому що я трохи заспала. Швидкий макіяж, щоб просто виглядати менш-більш як людина, тому що очі в мене, як завжди, зранку підпухші. Це є стандарт, тому <laughs> треба це якось замаскувати. Я вже майже готова, але, звичайно, наношу сьогодні аромати, з якими проведу весь день, і в кінці відео поділюся з вами враженнями щодо цих ароматів, як вони себе поводили, як з тривалістю, як взагалі, як звучить даний аромат. Минулого разу я наносила тільки один аромат, сьогодні буде два аромати. І, щоб так собі для порівняння, який з них кращий. Звичайно, наношу аромати пробники, які мені висилають з даними ароматами, які я замовляю. І тому цих пробників вже дуже багато назбиралося, і мені цікаво познайомитися з даними ароматами. Ну що ж, наношу перший аромат. Скажу так, я їх скоріше не тестувала. Тобто це перший пшик. Я знаю, що це за аромат, але не знаю взагалі, як він буде звучати. О, такий потужний старт, квітковий дуже. І наступний аромат. О, це щось зовсім інше. Але класний. О, подобається. Ну що ж, аромати нанесла і періодично буду ділитись враженнями, як вони відкриваються на моїй шкірі. А тепер я мушу бігти, бо запізнююся. Звичайно, не встигла я сісти в автомобіль, як мене вже якийсь мужчина розізлив, і тут летять трьохповерхові матюки. Добре, що ви їх не чуєте, але просто, ну, як я за кермом, я не можу, хтось мені, знаєте, влізає в дорогу. Ну, я просто їду за правилами. Приїхала я на безкоштовний паркінг і їду на інший кінець міста в свій університет, тому що мій університет знаходиться в центрі міста, і там практично неможливо запаркувати, плюс ще дуже дорого беруть за годину. Тому я їду трамваєм, це я дуже люблю, це мені трошки нагадує мої студентські молоді роки, коли я була молодою студенткою. Тепер я вже стара студентка, не знаю, для чого мені це було, ну, але є як є, <laughs> треба це закінчити. І тому я йду в напрямку, вже я прибула в центр, звичайно, підкріпляюсь трошки кавою з вуличного магазинчику. І йду через сам центр, через ярмарок святковий до університету, бо, власне, він знаходиться по іншій стороні. І вам тут покажу трошки цього святкової атмосфери, щоб трошки надихнутися, скажімо, тими декораціями. Тут ранок, тільки всі відкриваються, всі просинаються, але це дуже гарно виглядає. Я люблю свята, тому тим більше для мене це дуже класно. Звичайно, заходжу в університет, вхід починається з галереї різних тут художників. І це дуже класно, тому що кожен раз, як ви приходите в університет, ви проходите через галерею картин, різних там, скажімо, різьб і тому подібне. Це дуже надихає, особливо коли галерея знаходиться в університеті. Чесно кажучи, я трошки нервую, трошки стресую, тому що сьогодні перший раз я покажу своєму професорові, в якого я буду робити дипломну роботу, свою пропозицію. Я не знаю, чесно, як він зареагує. Він досить критичний, тому ну, зараз подивлюся, от момент істини настав. Напевно, по моєму виразу обличчя видно, що все пройшло дуже добре, він дуже позитивно оцінив мою роботу, тому я щаслива біжу на практику, яка знаходиться 2 хвилини практично від мого університету. Практику я проходжу в оркестрі польській, дуже в цікавому місті. Більшість дня в мене проходить за комп'ютером. Я тут вигадую різні реклами, фільми, тобто промую саму оркестру, щоб більше людей дізналося про їх музику і про їх концерти. Робота досить спокійна, звичайно, було б чудово, якби мені ще за неї хтось заплатив, ну, але на практиці так є. А тепер маю час на перерву і можу протестувати трошки аромат. Один аромат я практично не чую, а другий мене дуже приємно здивував, бо він отак заграв прям іншими фарбами. Тому мене це навіть дуже здивувало. Цей інший, ну, так трошки вже майже-майже згас, дуже-дуже делікатний, тому мене це трохи розчарувало. Прийшов час обіду, на мене ось тільки булка на обід. На жаль, ну але що зробиш? Але я обожнюю це місце, тому що практично весь час оркестр має репетицію, і я можу насолоджуватися, моя душа відпочиває. Не можу тут замістити оригінальну музику, бо це заборонено, але так менш-більш почуваюсь, коли слухаю цю музику. Ну що ж, день майже добіг кінця, я збираюсь і виходжу.
Ну що ж, кохані, дуже дякую вам, що були сьогодні цей день зі мною. А я готова поділитись з вами своїми враженнями про аромат. І, чесно кажучи, він такий неоднозначний, тому що спочатку мені дуже сподобався аромат, перший, який я нанесла. І тут я говорю про аромат Micallef Sensual, а другий аромат We Canto Lucrezia чи Lucretia, Lucrezia, здається.
І слухайте, цей аромат від Wicanto мені не сподобався. Взагалі, він такий різкуватий мені був, такий дуже важкий, такий дуже, знаєте, в стилі Пауло Терензі, так як він от любить цей мускус дати. А спочатку мені сподобався цей Sensual від Micallef, але він дуже швидко мені зник. Слухайте, минуло практично 3-4 години, а він по 2 годинах мені вже таких, по 3 годинах зробився делікатний, але по 4 це вже просто, я його практично не відчувала, дуже-дуже делікатно. І, напевно, така його задумка бути дуже таким делікатним, сенсуальним, дуже інтимним. І в цьому, напевно, є якась його краса, але він мене так не вразив, як потім та Лукреція від Wicanto. Він мені так сподобався, я не могла його нанюхатись і тепер не можу. Слухайте, минуло майже 7 годин, а я його ще дуже добре відчуваю. І мені це дуже сильно подобається. І, чесно кажучи, він мені трохи нагадує Black Opium, хоча Black Opium я вже дуже давно нюхала. Тому конкретно не можу так сказати, що це вже от дуже-дуже схожий, але, напевно, схожість є, і він дуже такий сексуальний. От є в цьому ароматі така сексуальність, як в Black Opium. За рахунок, власне, кави, білих квітів, багато ми там маємо. Також мені подобається амбра, ваніль, яка дуже гарно звучить в цьому ароматі. Він от такий дуже сексі, дуже класний. І я просто вже сиділа сьогодні цілий день, тільки нюхала цей аромат. Sensual також, тема про білі квіти, але вони дуже такі делікатні. Ванілька, дуже так дуже, мускатний горіх, можливо, там також гарно звучить. Але це все дуже тихесенько і практично так дуже по-звичайному. Він мене якось не вразив. Тому, звичайно, там також пудровість присутня. Але, ну, напевно, я б купила аромат Лукреція на 100%, тому що він мені от припав до душі такою своєю сексуальністю. Тому, напевно, би купила цей аромат. А я вам щиро дякую за сьогоднішній день. Я вже йду додому, нарешті. Вже помалу темніє. День, чесно кажучи, якийсь видався дуже-дуже довгий. І тому, принаймні, ось цей ароматики мені трошки якось настрій підбадьорювали мене сьогодні. А я ще раз з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.